Ти, напевно, думаєш, що збудувати будинок – це купити ділянку, найняти бригаду і вибрати колір шпалер? Ну, тоді приготуйся до справжнього шоку. Бо уяви, твої пращури в середньовіччі не знали ніяких іпотек, дозволів на будівництво чи, боронь Боже, дизайн-проєктів. Їхній дім – це була купа глини, соломи, дерев'яних палок і їхнього власного поту. І якщо ти думаєш, що сьогоднішня рутина виснажує, то повір, твої середньовічні колеги просто засміялися б тобі в обличчя, а потім пішли б рубати дерево сокирою, яку самі викували. Навіть не сумнівайся, в їхніх реаліях ти б просто не вижив. Давай розберемося, як ці люди примудрялися жити в домівках, які сучасний інспектор з пожежної безпеки спалив би просто поглядом. Ви вирішили збудувати дім. Що у вас є? Ні, не вісімнадцять тисяч на картці, а ліс за рогом, поле з перегнилою соломою і, якщо пощастить, трохи глини біля річки. Ніяких будівельних супермаркетів, ніяких акцій на цеглу, ніякого вибору кольору фасада. Ваш будівельний магазин – це природа, а ваш бюджет – це час і ваші ж мозолі. Основними матеріалами були деревина для каркаса, яка часто рубалася сирою, прямо з лісу. Для стін глина, змішана з піском, водою, соломою, а іноді, щоб ви вже остаточно відчули смак середньовіччя, із гноєм. Це не те, щоб екобудівництво, це просто єдиний варіант, коли у вас немає нічого, крім землі під ногами. І так, запах там стояв такий, що навіть сучасна біотуалетна кабінка здалася б вам елітним парфумом. Отже, матеріали зібрані. Що далі? Забудьте про дрилі, перфоратори чи навіть банальний рівень. У середньовічному арсеналі будівельника головними були сокира, ваш універсальний інструмент для всього від рубки лісу до обробки колод. Якщо вам пощастило, можливо, у вас була примітивна пила, але це вже рівень люкс. А ще лопата, щоб копати землю, і, звісно ж, ваші руки, які швидко перетворювалися на груду мозолів. Ніяких цвяхів, замість них використовували дерев'яні кілки або просто мотузки. Про електрику навіть мови не йшлося, а про техніку безпеки – це взагалі з іншої галактики. Тому, коли будете наступного разу стогнати над інструкцією до нової полиці з Ікеа, згадайте, що ваші предки будували свої домівки, по суті, голими руками і з інструментами, які для вас були б експонатами в музеї. І так, швидше, ніж ви встигнете сказати «мозолі», ви б уже шукали собі нову професію. Або краще, просто не вижили б.
Коли ви нарешті розібрались з деревами та глиною, наставав час для основи – фундаменту. Але забудьте про арматуру, бетонні плити та геодезичні розвідки. Середньовічний селянин мав свою власну, перевірену часом, технологію.
Ніяких глибоких котлованів, просто кілька великих каменів, якщо такі були під рукою, або просто добре утрамбована земля. Ці камені слугували не стільки фундаментом у сучасному розумінні, скільки опорою, щоб нижні колоди каркаса не гнили від прямого контакту з вологою землею. А далі йшов каркас, те, що тримало всю конструкцію. Це були необроблені дерев'яні стовпи, часто просто вкопані в землю, або зв'язані між собою без використання цвяхів, з'єднуючись лише завдяки пазам та шипам. Уявіть собі величезний конструктор з дерева, який треба було зібрати без жодної інструкції та без можливості повернути браковану деталь. Це не будинок, це радше хатинка на курячих ніжках, що тримається на чесному слові та вірі в чудо. І так, під час першого шторму ви б уже думали, де ваша наступна фортеця – вітру і дощу. Каркас стояв, наступав час для найбруднішої та, мабуть, найважливішої частини – стін. Забудьте про гіпсокартон, шпаклівку чи навіть звичайну цеглу. Ваші предки використовували метод, який сьогодні назвали б плетіння та обмазка – wattle and daub. Спочатку між дерев'яними стовпами каркаса переплітали тонкі гілки, створюючи щось схоже на величезний кошик. Це й був плетіння. А потім починалася магія, чи радше бруд. Цей плетений каркас обмазували сумішшю глини, піску, води та, так, інколи навіть гною. Все це ретельно перемішували ногами, доки маса не ставала однорідною. Потім цю липку, важку суміш буквально вбивали в щілини плетених стін, розгладжуючи руками. Це не просто стіни, це ваш персональний брудний арт-проєкт, який ще й пахне як середньовічна ферма, бо так воно і було. Бруд, запах, важка праця. І так щодня, поки кожна шпаринка не була заповнена. Потім треба було чекати, поки це все висохне, а це, повірте, займало не один день. І так, ти б не вижив, бо сучасна людина не витримала б навіть запаху, не кажучи вже про сам процес будівництва.
Отже, у вас є каркас і стіни, що вже дихають середньовічною фермою. Час закрити цю конструкцію зверху. Забудьте про черепицю, металочерепицю чи сучасні рубероїди. Ваш вибір – це солома або очерет. Так-так, саме те, що сьогодні асоціюється з елітними еко-готелями, тоді було єдиною доступною опцією. Здається, просто? А от і ні. Покриття даху соломою, процес, який називається солом'яна стріха, це була окрема майстерність, що вимагала неабияких навичок і часу. Солому треба було правильно підготувати, зв'язати в снопи, а потім ретельно, шар за шаром, укладати її на дерев'яну основу, закріплюючи кілками та мотузками.
Кожен шар мав лягати так, щоб вода просто стікала вниз, не просочуючись всередину. Але, звісно, ідеалу не існувало. Кожен дощ – це була лотерея, протече чи ні. Кожна іскра від багаття – кінець твоїй фортеці. А ще гризуни, птахи, що влаштовували там свої апартаменти і постійно руйнували покриття. Тому, коли наступного разу будеш скаржитись на дірявий дах чи протікання, згадай, що твій середньовічний предок жив під дахом, який був не стільки захистом, скільки тимчасовим перепочинком між наступними ремонтами та пожежами. І так, ти б не вижив, бо твій дах швидше за все просто б згорів у перший же тиждень твого переїзду. Уявіть собі, ваш дім – це не трикімнатна квартира, не студія і навіть не смарт-квартира. Це одна єдина кімната, де вміщається все ваше життя. Ваша спальня, кухня, вітальня, а нерідко ще й стайня для худоби. Так-так, корови, свині чи кури могли жити під одним дахом з вами, бо їхнє тепло допомагало обігрівати приміщення, а їхнє життя було надто цінним, щоб залишати його на милість морозу чи вовків. Про вікна забудьте. Якщо вони й були, то це крихітні отвори без скла, які зачинялися дерев'яними віконницями або шкурами тварин. Свіжого повітря майже не було. А в центрі цієї кімнати відкрите вогнище, так звана димокурня. Димарів тоді не було або вони були примітивні, тому дим просто виходив через отвір у даху або, частіше, клубочився всередині, перетворюючи ваше житло на постійну димову завісу. Це не просто затишок, це сенсорний кошмар, постійний запах диму, тварин, сирості і, звісно, вас самих. І так, ти б не вижив, бо задихнувся б від диму раніше, ніж твої сусіди встигли б завести нову корову.
У сучасному світі, якщо ви будуєте будинок, то це ваш приватний проект, який ви замовляєте у компанії, або ж геройськи робите самі, але вже з перфоратором і YouTube-туторіалами. У середньовіччі все було інакше. Будівництво будинку – це була спільна справа, справжня толока. Вся громада, всі сусіди збиралися разом, щоб допомогти. І це не тому, що вони були такі альтруїсти, а тому, що без колективної праці ти б просто не впорався. Уявіть, усе село гуртом місить глину ногами, рубає дерева, плете стіни. Це був не просто будівельний майданчик, а ціла соціальна подія. Час будівництва залежав від усього – від сезону, погоди, від того, чи закінчився збір врожаю, чи є достатньо вільних рук.
Це не три місяці з бригадою, це тижні, а то й місяці важкої безперервної праці, яка виснажувала всіх. Бо якщо ти сам не допомагав сусіду, то хто допоможе тобі? Це була не просто взаємодопомога, а життєва необхідність. І так ти б не вижив, бо сучасна людина звикла, що дім – це щось стабільне, а не постійний головний біль, який може обвалитися на голову в будь-який момент. Після тижнів, а то й місяців героїчної праці ваш середньовічний дім нарешті стоїть. Це не палац, не навіть міський будинок, а скромна хатина з глини та соломи. Але чи означає це, що ви можете зітхнути з полегшенням і забути про будівництво на десятиліття? О, якби ж то! Термін служби таких будинків був, м'яко кажучи, невеликим, у середньому від десяти до тридцяти років. Чому так мало? Ну, по-перше, матеріали були недовговічними, дерево гнило, солома протікала, глина тріскалася. По-друге, постійна вологість, шкідники та відкритий вогонь всередині робили свою чорну справу. Це означало, що ваш дім був не інвестицією, а постійним проектом. Ремонт був не просто опцією, а невід'ємною частиною життя. Кожен рік ви щось латали, підмазували, міняли. Фактично, ви жили в безперервному циклі будівництва та ремонту. Твій дім був не фортецею, а скоріше тимчасовим укриттям, яке потребувало постійної уваги, щоб просто не розвалитися. І так ти б не вижив, бо сучасна людина звикла, що дім – це щось стабільне, а не постійний головний біль, який може обвалитися на голову в будь-який момент.
Давайте підіб'ємо підсумки. Коли ви наступного разу будете нити, що у вас зламався Wi-Fi або що ремонт затягнувся, згадайте про свого середньовічного предка. Він не знав ні іпотеки, ні бригад під ключ, ні навіть нормального унітазу. Його дім – це був безперервний марафон виживання. Це брудні, смердючі, тісні халупи, що розвалювалися кожні десять-тридцять років, де люди жили разом з тваринами, дихали димом і молилися, щоб дах не протік під час наступної зливи. Це не було життя з журналів по дизайну інтер'єру. Це був постійний бій за існування, де кожен камінь і кожна соломинка видобувалися потом і кров'ю. Ваш дім був не місцем сили, а просто тимчасовим укриттям від вітру, дощу та вовків.
І так, давайте будемо чесними. Ти б там точно не вижив. Сучасна людина з її звичками до комфорту, чистоти та особистого простору просто не протрималася б і кількох днів у таких умовах. Тому, коли будете скаржитись на якість свого житла, пам'ятайте, ви живете в палаці порівняно з тим, що було нормою сотні років тому.